Доброго дня.
Доброго.
Як вас звати?
Сергій. Прізвище Сергіїв.
Дуже приємно, Сергій. Сьогодні перший день виставки "Агровесна". Які у вас очікування від цієї виставки?
Ну, очікування такі, що є, скажімо так, у людей деякий голод на те, щоб подивитися, познайомитись з якоюсь новою технікою, новими пропозиціями на ринку. Бо вже давно не було ні київських виставок ВДНХ, я не кажу про таку дуже шановану виставку, як в Кропивницькому. Це, як я вважаю, найкраща виставка. Ну нічого, люди йдуть, люди цікавляться. Фермери почали оживати після зимового застою.
Що ви очікуєте за ці 3 дні виставки?
Ми хочемо, щоб нашу новацію, нашу машину подивилось як можна більше людей і прийшли потім до нас за покупкою нашої української техніки і починали потихеньку розуміти, що таке дешевий Китай і що таке виробництво України на уровні європейських машин.
Сергій, розкажіть про українське виробництво.
Ну, скажу так, наше підприємство вже 30 років як займається тракторною тематикою. Починали з модернізації тракторів ЮМЗ. 15 років працювали в Польщі на виробництві тракторів, а 5 років тому назад повернулися в Україну і спеціально розробили саме для українського ринку трактор з чистого листа. Тобто це машина не скопійована ні з якоїсь, а розроблена нашими конструкторами, технологами, нашими спеціалістами. І зроблена саме з тих комплектуючими і використання технології той, яка використовується саме у нас в Україні. Оце головна задача, яка була поставлена. Ну і, звичайно, потім використання запасних частей для ремонту сервісу. Це виробництво наших підприємств українських. Ми зараз виробляємо тільки одну машину 100 кінських сил, але до війни у нас був готовий проект 150 кінських сил, але Як ми розуміємо, по яким причинам ми, на жаль, не змогли його реалізувати. Ну, вважаємо, що це ще попереду. Коли ми комплектували нашу машину, ми пішли таким шляхом, використовували найкращі узли і деталі, які не виробляються в Україні. Ну, саме двигун Perkins – це найкращий двигун в мірі, який є в такому класі. Трансмісія тракторів Valtra. Інше 40, майже 40% деталіровки, яка знаходиться зараз на цій машині, виробляється тут у нас в Україні. Там радіатори Суми, кардани Чернігів, електропроводка виробляється в Кам'янському. Якщо кабіна – це імпорт, то повністю остекленення вже почали виробляти в Україні. Фільтра салонів, кондиціонерів і того іншого, все це вже виробляється тут для того, щоб отримати більш низьку ціну, ніж на ті імпортні машини, які потім будуть потребувати запасних частей.
А що з приводу навісної системи?
Все працює добре, нормально.
Ну, ви самі.
Але да, ми самі її робили. Ми на початку використовували австрійські системи задньої навіски, але потім розробили свою, так, використовуючи кращі аналоги, але виробляємо вже самі у себе на підприємстві. Так же само, як і передня навіска, колись ми її скопіювали з той же французької фірми, компанії, але розробили, доробили її під наші вимоги українські, ну, зараз іде.
Яку ви зараз сталь використовуєте?
На жаль, на сьогоднішній день багато заходить імпорта. Не вся номенклатура сьогодні перекривається українським виробництвом.
Але до війни ви виготовляли з.
Да, матеріал майже весь, що сталь, яку ми виготовляли, матеріал чорної металу, в тому числі і електропроводка, це все було виробництво України.
Сергій, ми знаємо, що у вас було пошкодження ваших потужностей на заводі. І розкажіть так коротко, як це повпливало на виробництво і як взагалі от після початку війни, що сталося з вашим заводом?
Ну, давайте так. До початку війни, коли працювала програма державної компенсації, у нас стояла черга на трактора. На 3-4 місяці стояла черга в ожиданні машин. Почалась війна, ми нікуди не переїхали з Дніпра, ми продовжили працювати. На жаль, в травні місяці цьому року був прямий прильот по нашому підприємству.
Пряме попадання ракети. Ну, тяжко оговтувались, майже півроку, бо була знищена і офісна частина підприємства, і бухгалтерія. Ну, тим паче ми оговталися і розпочали працювати заново. Результатом якого є от представлена машина тут. Более 150 машин, вже десь 170 з лишнім тракторів працюють по Україні. Всі проблеми вирівняли, як ми бачимо. І, собственно говоря, ми не зупинилися в модернізації машини. Постійно сходяться якісь новації, ну, реалізуються якісь побажання фермерів в реалізації конструкції вимог до цього трактору. Дай Бог, щоб наше государство в цьому році відновило програму державної компенсації 25%. Це буде сама велика допомога. І я вважаю, що треба буде трохи часу, щоб наші фермери все-таки зрозуміли, що таке дешевий китайський товар і що таке товар, який зроблений в Україні по вимогам наших фермерів і аграріїв.
Розкажіть, яка потужність, який двигун ви використовуєте, яка трансмісія,
Двигун ми отримуємо напряму з Англії, Perkins, потужність 100 кінських сил. Трансмісію, на якої ми конструкції зупинилися, та виробництво заводу Хема, вироблялася вона для тракторів класу Валтра. Ну, це преміум клас. Кабіна, яку ми поки ще завозимо з Польщі, але вже до війни вже було в планах робити кабіну тут в Україні. Ну, багато чого вже деталі, кабіна, те ж саме остекленення вже робиться в Україні. Ну і майже кожен рік ми підвищуємо процент, скільки процентів українських комплектуючих ми вкладаємо при зборці в Україну. Гідравліка Кіровоград, пневмосистема Вінниця, електросистема Кам'янське, ну і так далі, і так далі. Майже вся Україна охвачена нашими замовленнями. На сьогоднішній день більш ніж 300 поставщиків у нас наших комплектуючих, починаючи від крепежа і закінчуючи колесними дисками.
яка вартість цієї машини?
На сьогоднішній день 1 600 000. Скажімо так, ми стараємось зараз тримати середній рівень між більш серйозними європейськими машинами виробництва і китайцями. Золота середина.
Чи було подорожчання і в якому відсотковому співвідношенні?
Було подорожчання не раз, і це стосувалося не тільки нас, а, наприклад, тільки за той рік завод Perkins тричі підіймав вартість двигунів, і за рік вона достигла майже 15%. І дуже сильно по нам ударила вартість металу.
Це дуже такі дві основні составляючі, які в нас підкосили. Ну і майже подорожало все. Електрика, хімія, яка виробляється на пластикові капоти, все інше, паливні баки. Все, що імпортується, в ціні пішло вгору дуже і дуже серйозно. В результаті виросла сама і наша машина.